Символічно напередодні двох найближчих державних свят у Кривому Розі презентували художнє полотно «Стяг». Воно виконане в авторській техніці об'ємної виборки та подароване музею квартирі Григорія Синиці криворізькою художницею Оленою Телятник.
Спільно з Києвом дипломатичним є, є проект «Прапор світу». Тобто ми даруємо представникам різних країн прапори їхніх держав і наш державний символ нашої єдності і нашої незалежності. Це для мене символічно, бо саме в цих стінах формувалось моє юнацьке сприйняття України і відношення до України. Я навчалася у людини, яка присвятила все своє життя служінню і розвитку української культури і монументально-колористичної школи. Я несу через свою творчість, да, ті, ті основи, які були вкладені ще в дитинстві.
Традиції Григорія Синиці, митця й борця за українське мистецтво, зберігають і нині. Щороку тут відкривають виставку до Дня Незалежності під назвою «Україна. Життя моє». Назва не випадкова, колись саме так свою персональну виставку в Києві називав і сам художник.
Цього року в нас представлена найбільша кількість за всі роки митців і майстрів – це двадцять три автори. Ми дуже радіємо, що можемо показати не лише криворізьких художників, до творчості яких звикли вже наші криворіжці, поціновувачі прекрасного. А цього року ми пропонуємо подивитися і на твори митців з Києва, Харкова, Шостки, Олександрії, Дунаївців, це Західна Україна, Святопетрівського, тобто дуже широкий діапазон. І при тому ми представляємо не лише живописні, графічні твори, ми вирішили виставити і скульптуру. Це твори нашого заслуженого художника Олександра Васякіна, тим більше, що цього року йому виповнилося би сто років, і ми не можемо минути таку дату. Ми презентуємо на, майже на кожній нашій виставці цьогоріч його роботи. Так само і твори Івана Авраменка, ну, співця Криворіжжя, такого високого рівня митця ми маємо показувати.
Художники з ентузіазмом пишуть патріотичні роботи до визначних дат, особливо зараз, у час війни, коли кожна чутлива душа прагне висловити любов і біль за долю України. Саме це надихнуло музей створити електронний каталог виставки.
Музей Синиці, квартира, вона завжди йшла от, так, такими, так, да, під, підтримувала національний дух. Сьогодні виставка, я ще не роздивився усі квартири, але я бачу, що тут багато картин, які не тільки українські, тобто криворізькі художники, але і київські я бачу. Тобто Таке враження, що ми присутні при загальному огляді картин, картин, які е, ну, стосуються Дню Незалежності.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.